Спеціально для нас, учасників і учасниць другого конгресу жінок Донеччини. Світлано, прошу, будь ласка, вас. Можемо аплодувати. Це приємно миті.
Бути разом – це вже перемога. Мати цілі значить мати шлях. Я з тобою йду у цю дорогу в вірно синьо-жовтих кольорах. Знаю, що ти також йдеш зі мною, хоча часом тяжко і болить. Будьмо гідним тилом для героїв, що за волю борються в цю мить. Будемо незламними борцями за безпеку для своїх дітей. Будьмо людям в бурю маяками, світлими джерелами ідей. З вірою у людяність та Бога вірно прокладаємо маршрут. Бути разом – це вже перемога. Отже, перемога зараз тут.